Ми повертаємося до розмови. Наш гість – письменник та публіцист Костянтин Матвієнко. І з ним ми говоримо про те, кому, як та з ким доведеться домовлятися у новому складі парламенту. Отже, ми зупинилися на тому, що говорили, чи зможе президентська більшість чи не більшість сформувати швидко коаліцію і на е, яких, власне, блоках вона буде базуватися. А ваша позиція у тому, що швидко і легко це зробити президентові не вдасться. Я правильно розумію?
Ну, врешті-решт, коаліція – це е, утворення, яке визначається законодавчо. Отже, спочатку все ж таки мають бути підбиті офіційні підсумки виборів. Після цього має бути оприлюднена конституційна угода. І скільки б нам не розповідали про те, що коаліція створюється не для розподілу посад, але саме для цього вона і створюється, для розподілу посад, тому що, не розподіливши посади, коаліцію в принципі неможливо створити, тому що посади – це розподіл політичної відповідальності, яка розподіляється між політичними партіями. Тому з ким, якщо говорити про конституційну більшість, поки що я такої можливості не бачу. Але вона не, конституційна більшість там і не потрібна швидко. З цим ми можемо зачекати, долучаючи інших суб'єктів до цієї коаліції. Зараз мають між собою домовитися в першу чергу блок Петра Порошенка, який з урахуванням мажоритарних депутатів візьме більше мандатів, ніж Народний фронт. Хоча за пропорційною частиною Народний фронт трошки випереджає Петра Порошенка. Отже, ідеологія Народного фронту формально більше підтримується у суспільстві, ніж ідеологія блоку Петра Порошенка. Таким чином, прошу.
Як... Дуже цікаво, ви сказали, формально підтримується більше ідеологія, тобто за мажоритарною складовою там підтримка більше персоналій і особистостей, я правильно розумію?
Так.
А в чому правильний акцент був зроблений на тих персоналіях? Чим вони кращі? На що зробили правильний акцент?
Персоналі? Ну, в кожному окрузі своє. Тобто
Є якийсь рецепт, до речі, чому десь працювало, а десь ні?
універсального немає. Для кожного округу, для кожної територіальної громади має бути свій підхід. В якійсь громаді більше цінностями є, там, припустимо, релігія, в якійсь, навпаки, свобода і лібералізм. Тобто однаковий рецепт для Харкова і для Львова з точки зору мажоритарних виборів ніхто навіть не намагатиметься давати.
Говорили про те, що певні кола, скажімо так, фінансові, не будемо говорити, які саме, бо це також, я думаю, окреме питання, дуже витратили багато коштів на те, щоб допомогти своїм ставленикам, скажімо так, досягти мети і потрапити в парламент. Це означає, що будуть якось ці кошти намагатися відпрацювати, відбити, і ми відчуємо це фінансово на рівні країни?
Це означає, що при формуванні коаліції учасникам коаліції доведеться враховувати інтереси фінансово-промислових груп, які за ними стоять. В Україні є лише два політика, які самі стоять за собою. От Петро Порошенко сам за собою стоїть, і Юлія Тимошенко сама стоїть за собою. Але партія «Батьківщина» не буде мати е, таких е, серйозних прав в е, майбутній коаліції з огляду на те, що в неї недостатня кількість мандатів. Отже, спочатку все ж таки будуть враховані інтереси фінансово-промислових груп, які зосереджені в Народному фронті.
Очевидно, меншою мірою в партії «Самопоміч», очевидно, групу, яку представляє президент особисто, а після цього вже будуть долучатися інші суб'єкти.
Як це відіб'ється на звичайних громадянах? Ми відчуємо це якось в якихось переміщеннях фінансових потоків? Можливо, знову ж таки, ви торкнулися теми долара, говорили, що було штучне стримування саме напередодні виборів для, для, для того, щоб не втратити рейтингів.
Значить, щонайменше ми це відчуємо на цінах, тому що на комунальні послуги, на проїзд, зокрема в Києві, на ліки, на продукти. От це ми точно відчуємо, тому що на пальне, тому що інтереси фінансово-промислових груп зосереджені довкола сировинно-промислових потоків. Ну і, звичайно, в банківській сфері. Тобто, е, да, і ще, ще я думаю, що все ж таки не слід чекати е, налогових якихось полегшень для малого і середнього бізнесу, даруйте, податкових полегшень для е, малого і середнього бізнесу.
Угу.
Тому е, ми, суспільство сповна відчує інтер, оцю от руку е, фінансово-промислових кланів на своєму горлі.
Ну, от перший тиждень після обрання нової Верховної Ради, це, ну, здається, найкращий час, щоб навпаки ще то щось вирішити і, власне, зробити обіцяне, поки люди ще пам'ятають, що їм обіцяли в передвиборчих обіцянках.
Ну, для цього треба, щоб Верховна Рада зібралася, утворила коаліцію, утворила уряд, і тоді вже у неї буде можливість щось, як ви сказали, зробити по реалізації своїх обіцянок. Наразі ми бачимо, поки триває ще процес перемовин.
Ну, знову ж таки, про цю коаліцію. От напередодні Порошенко обговорив питання про коаліцію з Яценюком і Садовим, а в цій схемі немає ж «Батьківщині» місця, так я розумію?
Річ у тому, ну, якщо ми говоримо про конституційну більшість, то точно є. Батьківщина заявила про те, що вони не претендують на посади, отже, ніщо не заважає взяти їх до коаліції, позаяк вони не претендують на дерибан посад. Але бачите, що мене, мене турбує інше. Ми говоримо про суб'єктів коаліції, а ми до цього дня не знаємо, а в чому зміст коаліційної угоди ідеологічний. От чи є там, припустимо, слово «Крим» і «Севастополь»?
Угу.
Як ми будемо відновлювати територіальну цілісність України? Що у нас все ж таки з антитерористичною операцією? Що у нас з цими виборами, які ел ен ер і де ен ер проведуть другого листопада? Тобто є цілий ряд викликів перед країною, відповіді на які і мають бути прописані в коаліційній угоді.
А коли ми зможемо це дізнатися?
Я скажу вам більше, ознак того, що вони намагаються вирішити це питання саме так, як я його зараз ставлю, все-таки дати відповіді на виклики, поки ми не див, не бачимо.
Навіть незважаючи на відсутність кінцевого результату офіційного обрахунку голосів, можливо, просто зарано розпочинати цю роботу з домовленості? Чи вона в гарному варіанті вже повинна була бути?
Вона розпочалася ще до дня виборів.
І ми чули, що прямо в день виборів, вночі точніше, Порошенко зустрічався з Яценюком, позавчора Порошенко зустрічався з Садовим. Тобто всі, в принципі, вже ці перемовини ведуть.
Тобто і ця справа таки дійде до цієї угоди. Таким чином, цю перемовину.
До коаліційної угоди? Так.
Просто на чому зараз зосереджені наші політики? Все ж таки на розподілі міністерських портфелів?
Саме на розподілі портфелів в міністерствах, в комітетах Верховної Ради, посад голови Верховної Ради і його заступників, і інших смачних з точки зору контролю фінансово-промислових потоків посад.
Найцікавіше, напевно, і найсмачніше зараз це питання спікера і питання очільника уряду. Ваші прогнози тут.
Щодо очільника уряду, формально це Арсеній Яценюк, тому що його партія показала достатній запас голосів для того, щоб він претендував на збереження цієї посади. Якщо головою уряду стане представник Народного фронту, то така логіка і така традиція, що тоді партія Петра Порошенка, яка є теж одним з лідерів цих перегонів, має отримати посаду спікера. На спікера у них поки що голови Верховної Ради розглядається Юрій Луценко, але подивимося, чим це закінчиться. Це, ну, десь так. Очевидно, що партія «Самопоміч» буде дуже обережною з тим, щоб не брати посад в уряді, але тоді їй треба брати більше посад у Верховній Раді. Я думаю, що комітет з місцевого самоврядування, там ряд інших ключових комітетів.
Ну, власне, вони ж наголошували на позиції щодо місцевих громад і в цьому ключі хотіли працювати. У нас в ефірі буквально вчора пролунала цікава думка, що одним із варіантів альтернативних і досить екзотичних може стати позиція очільника уряду саме завдяки пану Садовому. Наскільки ви розглядаєте такі варіанти? Бо ви щойно сказали, що уряд – це не те, що їх цікавить.
Пан Садовий, щоб пан Садовий очолив уряд?
Так, от таке нам сказали наші гості вчора.
Він дуже обережний, дуже досвідчений політик. І якщо він не отримає гарантій достатніх, а кадрових, тому що уряд – це колегіальний орган. Для нього ключовим, для будь-якого прем'єра, ключовим це питання міністра економіки, міністра фінансів, надважливе питання, першого віце-прем'єра, міністра Кабінету міністрів. А партія «Самопоміч» не отримала стільки голосів, щоб претендувати на таку кількість посад. Тому я не думаю, що пан Садовий, який має відповідальність перед громадою Львова, він погодиться на те, що піти в уряд, як це зробив свого часу пан Гройсман.
А, Припустимо, що він не ризикне цього зробити, тоді, о, якщо ми не говоримо, що це буде пан Яценюк, це означає, що будь-яка нова людина буде змінювати під себе склад. Ну, крім тих обов'язкових частин а, які треба змінити за законодавством, будуть ще додаткові якісь зміни?
В уряді?
Ну, звісно.
Уряд зміниться, уряд зміниться майже повністю.
Крім, о, о, крім обов'язкової.
Я думаю, що дуже небагато міністрів, ну я дозволю собі такий прогноз, що пан Квіт, міністр освіти і науки, цілком має шанси зберегти посаду за собою. Але от е, пан Ніщук, я вже не впевнений, міністр культури, чи зможе цю посаду зберегти, чи захоче він її зберігати в нових політичних обставинах. Так що уряд зміниться на дев'яносто п'ять відсотків.
І навіть не за, через юридичні чинники, а через те, що нова команда.
Через нові політичні обставини, через те, що справді прийшли, ну, прийшов новий склад Верховної Ради, а уряд формувався старим складом Верховної Ради. Яценюк може зберігатися, я сказав, тому що його партія набрала достатньо голосів. Так що всі ці чинники призведуть до зміни уряду.
Ще до зміни політичних сил, все ж таки, дуже питання цікаве квотного принципу. А з одного боку його намагаються позбутися, з іншого боку його начебто відстоюють, і це також спосіб гри ось цих політичних домовленостей. Яка буде його доля, як ви вважаєте?
Нам розповідають, що вони будуть добирати уряд професіоналів.
Ну, тоді що робити з квотами?
Натомість е, коаліція створюється за квотною е, умовою. Тобто, та точно є схеми того, як розподіляються посади. Посади, ну, може, не всі глядачі це знають, посадам присвоюються бали. Ну, умовно кажучи, посада голови Верховної Ради – десять балів, посада прем'єра – десять балів, першого віце-прем'єра – дев'ять балів, першого заступника голови Верховної Ради – дев'ять балів, умовно, скажімо.
Ну, давайте так, пофантазуємо.
І потім пропорційно кількості мандатів у Верховній Раді визначаються ті чи інші посади за тією чи іншою політичною силою. Всього учасників цього розподілу буде, очевидно, троє. Партія президента, партія прем'єра і партія Львівського міського голови. Отже, між собою вони їх і поділять. Якщо партія Львівського міського голови відмовляється від більшості посад в виконавчій владі, тоді вона отримує більше бальних посад у Верховній Раді.
Ну, просто говорять про те, що цей принцип абсолютно не збігається із принципом професійності, коли експертів треба призначати, а не тих, хто
Не погоджуся. Ніхто не заважає партіям, згідно їхніх балів, не з депутатів набирати е, міністрів, а е, запропонувати експертам, за яких вони будуть нести політичну відповідальність, запропонувати експертам обійняти ті чи інші посади в уряді, але не в Верховній Раді, бо в Верховній Раді це тільки депутати.
обрані. Наскільки часто траплялося в історії України, коли саме таким чином діяли?
Ну, цей уряд, який діє зараз, він створений, створений за таким принципом.
І пам'ятаєте, коли у нас єдиний раз в країні був обраний парламент суто на пропорційній основі, тоді теж це була застосована бальна система.
Тобто використовували людей не із партій, професіоналів.
Ні, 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 ні.
Я про це, просто хочеться побачити професіоналів, і справді.
Людей... А,
Про це говорили дуже багато.
слухайте, ні, тоді е, зразу кажу, що починаючи з дев'яностих років, е, депутати намагалися обійняти міністерські посади.
І де вони?
Так що дуже мало людей, які не через парламент пройшли до е, уряду.
Про те і мова. Газета The Guardian пише, це щодо виборів і як їх оцінили. Отже, британська газета The Guardian пише, що в Україні вперше з'явилася реальна можливість побудови демократії, а на заваді стоїть лише Путін. Чи не спрощені занадто українські реалії для Заходу?
Е, друга частина твердження абсолютно правильна.
Тобто, за їх думкою, у нас вже все добре.
На заваді стоїть Путін. сто відсотків так. Що з'явилися можливості, тут все-таки дуже багато внутрішніх конфліктів, причому ці конфлікти щонайменше двох рівнів. Конфлікти між учасниками коаліції і конфлікти всередині партій, які створюють цю коаліцію. Тому можливість з'явилася. Вона з'являлася у нас і в дев'яносто першому році, і в дві тисячі четвертому році, і зараз в дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто третя нам така можливість посилається провидінням. Але чи ми нею скористаємося? Судячи з того, як зараз намагаються будувати коаліцію, ми точно не повною мірою цієї можливості скористаємося.
Ну, точно вона присутня.
Зараз, безумовно, ну, пасіонарність суспільства, самоорганізація, жертовність суспільства, готовність людей оплачувати армію з власних коштів.
Так.
Врешті-решт, мало хто знає, державний бюджет України майже виконується в цих умовах, ну, значною мірою за рахунок інфляції, звичайно, він виховується.
Дякую, пане Костянтине.
Дякую вам.
Ось та позитивна частина, про яку ви щойно говорили, хотілося б, щоб вона таки справдилася якомога швидше. Дякую, що завітали до нас у студію.